На сцену запрошується Васильєва Ганна. Москва, Українська недільна школа імені Павла Поповича, 9 років. Уривок з поеми «Кавказ».
За горами гори, хмарою павиті, засіяні горем, кров'ю палиці. Споконавіку Прометея та Марел карає, що день Божий довбе ребра, серце розбиває. Розбиває ти не вип'є живущою кров'ю, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і носити не виоре на дні море поле. Людської душі живої і слова живого не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам на плюс тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли відпочити ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити. Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Стане рада, стане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори, хмарою павиці, засіяні горем, кров'ю палиці. Отам томились твої ми, ненагодовано і голо, застукали сердечну волю та й цькуємо. Лягло косьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові, напоїть всіх імператорів би стало, дітьми й внуками втопи слізах удов'ях, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових старих кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хартам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забудьте, боритися, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Дипломом третього ступеня у другій віковій категорії 8-12 років нагороджується Васильєва Ганна.
Надзвичайно гарний костюм.